Добрий день, шановні учні! Сьогодні хочу вам розповісти, познайомити вас з модулем гандбол, тобто з цією грою, розказати за правила гри, трошки розказати за історію гандболу, ну і повністю прийти по правилам основним, які є на сьогоднішній час. Отже, гандбол, або по-іншому ще називають його ручний м'яч. Чому? Тому що від англійської handball у перекладі hand – це рука, ball – це м'яч. Гандбол – це командна гра з м'ячем 7 на 7 гравців, тобто по 6 польових і один воротар у кожній команді. Грають м'ячем, грають руками. Так? І мета гри – це закинути якомога більше м'ячів у ворота суперника. Стосовно з історії розвитку, так, то датою зародження цієї спортивної гри з м'ячем, яка зареєстрована в міжнародній спортивній класифікації під назвою гандбол, прийнято вважати 1898 рік, коли викладач фізичного виховання училища датського міста Ордруп, він, Хольгер Нілсен, він ввів в уроки фізичної культури жіночих груп гру з м'ячем, яка була названа тоді гандбол, і в якій на невеликому полі змагалися команди з 7 чоловік, передаючи м'яч один одному і прагнучи його закинути у ворота. Гра відбувається на прямокутному майданчику довжиною 40 метрів і шириною 20 метрів. Ігровий майданчик він включає дві площі воріт та ігрову зону. Довгі обмежувальні лінії вони називаються бічними лініями, а короткі лініями воріт, між стійками воріт і зовнішніми лініями воріт. Так? Це якраз будуть ці обмежувальні лінії. Довгі обмежувальні лінії, ще раз повторюсь, називаються лініями бічними, а короткі лініями воріт. То це між стійками, так? І є зовнішні лінії воріт, це з обох боків воріт, зовнішні лінії воріт. Далі, довгі межі майданчика, як я сказав, так, вони називаються бічними лініями, коротші це лінії воріт. Стосовно воріт, то ворота встановлюються по центру кожної зовнішньої лінії воріт. Ворота повинні бути надійно закріплені до підлоги або до стінки позаду воріт. Розміри воріт: висота 2 метри, ширина 3 метри. І стійки воріт скріплюють горизонтальною такою спеціальною штангою. Перед кожними воротами розташовується площа воріт. Площа воріт обмежується лінією площі воріт, це 6-метрова лінія. На відстані 3 метрів від зовнішньої сторони лінії площі воріт проводиться пунктирна лінія, тобто лінія вільних кидків. Ну, а по-іншому ще називається 9-метрова лінія. Далі є 7-метрова лінія проводиться, це лінія завдовжки 1 метр всього, довжина невеличка, 1 метр, яка проведена безпосередньо перед воротами. І посередині знаходиться центральна лінія, яка сполучає середні точки двох бічних ліній.
Теж така є. Далі, стосовно м'яча, так, то гандбольний м'яч він виготовляється зі шкіри або з якогось іншого синтетичного матеріалу. Він повинен бути круглим і не бути слизьким або блискучим. Тобто є такі м'ячі, він спеціальний м'яч. І є три розміри м'яча, саме гандбольних. Перший розмір – це його окружність 50-52 см. Це для команд хлопчиків від 8 до 12 років і дівчат від 8 до 14 років. Другий розмір м'яча, його окружність 54-56 см. Це для жіночих команд старше 14 років і чоловічих команд від 12 до 16 років. І третя окружність м'яча, третій м'яч, окружність 58-60 см. Це для чоловічих команд, які старше за 16 років. Команда складається з 14 осіб, з яких одночасно на майданчику можуть перебувати не більше 7. Інші гравці є гравцями запасними. Один з гравців є воротарем. Запасний гравець може в будь-який момент вийти на майданчик після того, як його покине попередній гравець цієї ж команди. У гандболі число замін не обмежується. Далі стосовно гравців, то є такі позиції гравців у гандболі, по-іншому називається амплуа. Перша позиція – це воротар, так, той, який стоїть на воротах. Далі є два гравці, які кутові або крайні, вони грають на флангах і, як правило, це такі спритні, технічні і швидкі гравці. Далі є центральний або розігруючий, його називають. Він грає по центру поля, часто виконує функції розігруючого гравця. І йому важливі вміння – це віддавати передачі і важливе – це бачення поля. Далі є два напівсередні гравці, вони грають між кутовими і центром. І, як правило, це такі високі рослі гравці з сильним кидком. І є один гравець лінійний. Він грає на 6-метровій лінії, тобто суперника, так. Його завдання – це заважати обороні противника, боротися за відбиті воротарем противника м'ячі. Ну, як правило, лінійний гравець – це такий міцний і кремезний гравець. Далі, матч складається у гандболі з двох таймів по 30 хвилин. Між ними 15-хвилинна перерва. Ну і після перерви, звісно, що команди змінюються сторонами майданчика. Гравці можуть кидати, можуть ловити, можуть штовхати і зупиняти м'яч, використовуючи руки, голову, корпус, стегна і коліна. І гравець може отримувати м'яч не більше 3 секунд, а також робити з ним не більше 3 кроків, після чого він повинен передати м'яч іншому гравцеві, або кинути його по воротах, або вдарити просто об підлогу, тобто щоб зробити як ведення м'яча. Так можна.
Торкатися майданчика в межах площі воріт може тільки воротар, саме відповідної команди. Але перетинати оцю якби границю, так, площі воріт у стрибку дозволено. Тобто можна, коли ми кидаємо по воротах, можна перед лінією площі воріт відштовхнутися і в повітрі кинути м'яч по воротам і приземлитися вже у площі воріт воротарської. Це не буде помилка. Також забороняється відбирати м'яч у суперника відкритою долонею, контролювати переміщення суперника зігнутими руками при контакті з ним, ну і блокувати суперника корпусом теж забороняється. Гол, якщо закинули, він зараховується, якщо м'яч повністю перетнув лінію воріт і при цьому атакуюча команда не порушила правила, а суддя не дав сигналу до зупинки гри. Ну і м'яч виграє та команда, яка закинула більше м'ячів, ніж супротивник. І стосовно ще хочу сказати за кидки, то правила гандболу вони описують 5 стандартних кидків, які використовують на початку гри і для її відновлення після різних ситуацій. Це після голу, після виходу м'яча за межі майданчика, після порушення правил і тому подобне. Є певні кидки, так? Це там кидок за бокової лінії, це штрафний кидок, це кидок називається 7-метровий кидок, тобто аналог пенальті у футболі, так? Теж, тобто є свої певні кидки. Кидок воротаря і початковий кидок. Ось 5 кидків. І воротар. Дії воротаря вони регламентуються особливими правилами. Воротар – це єдиний гравець, який може торкатися майданчика в межах своєї площі воріт. І воротар в межах своєї площі воріт може при захисті воріт торкатися м'яча будь-якою частиною тіла. Тобто, коли він захищається, хоч ногою, хоч рукою, йому головне м'яч відбити. Тобто ось такі основні правила гандболу, які існують на сьогоднішній день. Тому ось ви вже познайомилися з цими правилами і вже будете більше знати про саме цю гру. Тому дякую вам за увагу і будемо закінчувати. Гарного дня!